Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Нейромережа та український ай ті-бізнес. п'ятого серпня у Борисполі відбулася лекція, на якій всі охочі могли познайомитися з можливостями однієї з найпопулярніших у світі нейромереж – ЧатGPT. Засновник ай ті-компанії Михайло Андрєєв поділився своїми знаннями, а саме, як правильно користуватися чатом джі пі ті та застосовувати його у бізнесі. Михайло вже проводив подібні лекції у столицях України та Литви для підприємців, а тепер поділився своїми знаннями з молоддю Борисполя.
Сьогоднішня лекція присвячена до Дня молоді. Так вже сталося, що я останні, останній рік займаюся читанням лекцій про ЧатGPT і вирішив, чому б не зробити це в Борисполі. Сьогодні вони побачили, як реально це все використовується у реальному підприємстві. От, тим самим вони просто далі можуть вивчати, а як ще можна це, просто задають собі питання, як ще можна це використовувати. І я думаю, там ідей буде досить багато. Головне, щоб спонукати їх до того, щоб вони навчалися.
На лекції, яка тривала півтори години, спікер наголосив, аби нейромережа давала точні відповіді, потрібно правильно сформулювати свій запит. Окрім того, Михайло розповів, як його ай ті-компанія використовує можливості нейромережі, шукає потенційних клієнтів, обробляє заявки та спрощує роботу програмістів.
Ну, перш за все, вони можуть навчитися користуватися чатом джі пі ті. Так вже сталося, що за останні півтора року він дуже сильно набрав популярність, і завдяки ньому, завдяки ньому можна генерувати будь-яку інформацію, можна робити всякі, всілякі брейншторми, можна розробляти чат-ботів, використовувати для поліпшення якоїсь роботи, автоматизації процесів і таке інше. Це дуже круто.
На захід завітали люди, які цікавляться нейромережами і шукають способи використовувати штучний інтелект у своїй галузі.
Мені було дуже цікаво дізнатися про ChatGPT, тому що я починаючий е, письменник та сценарист, і мені було по-новому працювати з таким інструментом. І я думав взагалі-то, що ChatGPT трошки ще тугий як інструмент, але я зрозумів, що просто не зовсім правильно ним користувався.
Андрій та Арсеній вже випробували можливості штучного інтелекту і завдяки лекції переконались, що не варто зупинятися.
Дуже актуальні технології на сьогоднішній день і багато корисних порад, як можна використовувати його для роботи, для власних якихось потреб. Відкривається багато можливостей.
Цей захід був корисний тим, що можна поринутися в нові технології та дізнатися щось нове про штучний інтелект і про різні інші теми. Я використовую ChatGPT для того, щоб робити деякі тести Е, та просто грався з ним.
Під час лекцій учасники дізналися, як можна використовувати силу штучного інтелекту в аграрній промисловості, медицині, логістиці, виробництві та інших галузях. Проте, на думку Богдана, найважливішу роль все ж відіграють люди.
Штучний інтелект працює на основі е, люд, людей, які вже публікувались, і тому він не може створити щось нове. Я надію, що я зможу продукувати нові ідеї, і тому мене, як і більшість е, письменників, він не замінить. Я на це сподіваюся.
Одне з найбільших занепокоєнь стосовно штучного інтелекту – чи відбиратиме він роботу у людей. На думку Андрія, деякі професії дійсно можуть зникнути, проте деякі, навпаки, з'являться.
Так глобально, як нас лякають, що штучний інтелект замінить людину, то я в це не вірю і я вважаю, що цього не буде. Просто буде переформатування діяльності людини. Ось в це я вірю.
Можуть пропасти деякі професії, звичайно, наприклад, там поліцейські або ще якісь, бо можуть зробити інші види, наприклад, тих же самих камер, і що вони будуть за допомогою штучного інтелекту дивитися, з якою швидкістю їхала машина, хто сидів за кермом і інші всякі деталі. Куди він прямує і де його можна зупинити, і де він живе, наприклад, його інформація.
Вже зараз штучний інтелект активно використовують для вирішення задач, якими раніше займалися люди. І поки ми лише освоюємо можливості цієї технології, вона вже змінює світ. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.